Друзі, всім привіт! У нас з Алісою сьогодні такі плани, такі плани. Аліса хоче зробити собі зачіску нову, змінити імідж. У нас є фото. Фото стрижки цієї, яку вона хоче. Ось так виглядає. <laughs> Запам'ятайте Алісу такою. Зараз, якщо знайдемо ще де підстригтися, тому що я написала нашим ну, українцям, які тут займаються цією діяльністю, перукарям. І запис в них, ну, через тиждень, через два. Аліса вже хоче зараз. Ну, як діти. О, шнурок розв'язався.
Ой.
Ну, зав'язуй. Аліса вже хоче зараз, звичайно, і тому ми з Алісою йдемо зараз по іспанським цим салонам, перукарням. Спитаємо, де без сіти нас приймуть. Якщо приймуть, Аліса буде з новою зачіскою. А не приймуть, чим будемо займатися далі?
Я их люблю.
<laughs> Чого?
Потому что
Ну, хочеться. Вже хочеться, да. Може, кудись підемо погуляємо. Сьогодні на вулиці така класна погода, можна в футболці йти. Але мама твоя кофту вдягнула знову таки. Така тепла, просто неймовірна погода. Так, шукаємо. Там я одну бачила перукарню, та дуже багато жінок сидить. Сьогодні субота, вихідний, і, звичайно, що багато людей вихідні. І тому пішли, дівчата пішли приводити себе до ладу. Питання, чи контролюєте ви ну, як цей процес, якщо дитина хоче підстригтися, чи даєте ви їй поради, що краще цього не робити? Бо я не дуже була задоволена тим, що Аліса таке обрала і хоче таку зачіску. Та коли, як не зараз. Ну, от мама мені також каже, що зараз такий вік в неї, що вона може експериментувати зі своєю зовнішністю і спробувати, нічого, відростуть. Аліса кричить, не зуби відростуть. <laughs> Так? Ну, йдемо експериментувати. Ну, я так, я не те, що прям контролюю, просто, ну, якісь поради даю, що кажу з чолкою. Українською мовою з чолкою не дуже зручно, вона потім лізе в очі, потім потрібно буде підстригати її завжди. Тому, ну таке, те, що я пройшла сама, те, що в мене було, <laughs> я їй і кажу. А тебе не лякає чолка? Якщо ви дивитесь на мої губи і не можете зрозуміти, що то з ними таке, то я купила собі тінт для губ. Тінт для губ, я намазала губи, потім воно пече капець. Я не знала про це.
Така несподіванка була. Стерла і залишився ось цей колір. Я просто блиском нанесла блиск. Все. І він дуже довго тримається, цей колір. Реально, я навіть коли я вчора перший раз нанесла його, і ввечері, ну, їла, пила, коротше, більше нічого не робила. Зранку прокидаюся, і в мене такі самі губи. Дуже довго тримається. А в магазині я отут на руці також спробувала його, і також до ранку воно було на руці. Так, тут ходімо швиденько. То така історія. Так, йдемо. Ми щось дуже багато людей, як ми і казали, в одній, в іншій жінка одна тільки сидить. І більше нікого немає в черзі. Напевно, зараз повернемось все ж таки до цієї перукарні і спитаємо, покажемо фотографію, чи зробить вона таке, чи ні. Я просто переживаю за те, що наші, ну, з ними можна домовитися, поспілкуватися, а з іспанцями, ну, таке не пройде. Я не знаю, які вони взагалі спеціалісти.
Сама будеш стоять?
Ну, звичайно. Може, навіть зніму шматочок для наших підписників, як тебе там будуть стригти. <laughs> Треба запам'ятати тебе щасливою от зараз такою, а потім подивимося, як ти вийдеш з перукарні, який в тебе буде настрій. <laughs> Ні, ну, зміна зовнішності завжди така повинна бути приємною, повинна бути. Найстрашніше в перукарні — це коли перукар каже «Ой». <laughs> І ззаді щось позаду відрізає шматочки волосся і кричить «Ой».
Ай.
<laughs> Чи «Ай». Друзі, зачекай, Аліса. Ви готові побачити неймовірну красуню? Зараз я її вам покажу. Ви точно приготувалися? 1, 2, 3. Ну як тобі?
Да.
Як же чолка? Мені казали вже, я забула знову. Як це слово чолка? Я скажу так, що це дуже важко розмовляти <laughs> з іспанцями, дуже важко домовитися, ну, теми просто зачіски. Я не дуже знаю. І вона мені каже, а кортіна повинна бути, ну, чолка тонка чи товста. Я з тим перекладачем бігаю. Хочеться, щоб все ж правильно зробити. Потім каже, чи воно многослойне повинно бути, чи пряме волосся.
Дивувалися, що Аліса вирішила повністю змінити свій образ і обрізати <laughs> так багато волосся. Під кріслом дуже багато його залишилось, і всі збігалися, її компаньєри, дивитися, що Аліса повністю змінила зовнішній вигляд, зачіску. Аліса, давай ще раз покажи себе. Ну, вона трішки не досушила волосся, взагалі я не зрозуміла, чому треба досушити, і тоді буде більш-менш зрозуміло. Мені здається, що трішки закрутити там кінчики. Ще ось так трішки. А якщо за вухо волосечко, ну покажись. <laughs> Ну, вона не досушила його трішки, немає об'єму. Мокре волосся ще. Я взагалі здивована була тим, як це все проходило. Я розповім вам зараз, як додому зайдемо. Ми не можемо сидіти вдома. Аліса хоче вигуляти <laughs> нову зачіску, так? <laughs> Я хочу розповісти трішки взагалі про процес стрижки, що я бачила. Для мене це щось новеньке, бо, ну, ми звикли, українці дуже, як це навіть описати, очень акуратні, дуже вони все так щепетільно до всього відносяться, навчаються, підвищують рівень, так скажемо, кваліфікації і все дуже гарно роблять. Ну, до цього ми пізніше повернемось. А саме процес. Ми прийшли, вона одразу почала мити волосся Алісі. Хоча ми до цього перед перукарнею <laughs> помили їй і висушили також. І в нас, ну, пшикають водою дуже добре, а потім починають стригти. А тут вона одразу помила волосся.
Не, ну ты потом скажи, а зачем там тогда вот это умывальничек-то?
А ну, зазвичай, коли вони вже підстрижуть волосся, тоді миють. Ну, і то питають, хочете чи ви помити. Ну, таке. Розповідаю просто, бо раніше, ну, в мене так не було. <laughs> Що далі? Дуже важко спілкуватися було, бо вона питала там, чи, я, може, вже розповідала, вже забула, чи пряме волосся вона хоче, чи многослойне, ну, щоб рівні були, нижче, вище. Я кажу, ні, так, щоб рівні були. От у неї зараз, Аліса, ну, поверни голову. Тут довше, а потім коротше. Ну, зараз вони починають крутитися. Я думаю, якщо помити ще один-два рази, стане на місце, більш-менш вкладеться.
І почала стригти. Я дивлюсь, просто вона тримає так ножиці в руках. Я реально хотіла спочатку піти, а потім до мене, що ж вона відрізала там частину волосся. Якось так ножиці тримає, ну непрофесійно взагалі. Потім в неї падала.
Ну блин, у меня два раза падал, ну что?
Так, ну я не знаю, як мені здається, що у перукаря не повинен падати інструмент. От напишіть, як ви думаєте? Я думаю, що...
Ну, упала, может, она слишком резко взяла и успела.
Ну добре, спишемо на це, що просто вона нервувала там чи ще щось. Добре. Так, падав в неї інструмент. Потім дивлюсь, вона коли ну, там під різними кутами виділяє якусь зону волосся і потім відтягує, і потрібно рівнесенько по косой лінії відрізати. Вона якось це криво робить. Коротше, я дуже переживала, чим це все закінчиться. Ну, Аліса хотіла дуже швидко змінити зачіску. Так вже сталося. Я кажу, ми б могли зачекати сіта до українців, записатися і зробити. Ну таке. Зараз я їй кажу, що давай, коли вже відросте трішки, через місяць, там, а може два. Не знаю, як швидко буде. Дуже багато машин. Не знаю, як швидко буде рости волосся. Потім запишемось до українців. І вони зроблять класно. <laughs> Взагалі дуже незвично бачити донечку мою. Коли вже вона встала з крісла, кажу, блін, таке відчуття, що це не моя донька. <laughs> Кажу, за 10 років я бачу її такою вперше. Ні, ну коли маленька була, також волосся ж було маленьке, відростало, відростало, просто вже в такому більш зрілому, більш такому вже віці підлітковому, я її ще не бачила. Така історія. Тож, ну, такий результат. Мені подобається. Тобі подобається? Алісі подобається. І вже, бачите, висохло волосся і більш-менш є форма. Ну, просто треба помити декілька разів і буде нормально. Зараз вже майже шоста. Майже шоста, йдемо в магазин з Алісою, вирішили прогулятися по магазинам. Не хочеться сидіти вдома. Не хочеться. Йдемо подивимося, що новенького. Ми в Алькампо зібралися. Ну, в Алькампо, ну що там, зараз, напевно, все до Нового року. Не знаю, будемо показувати підписникам, що там в Алькампо новенького. Минулого разу там було все до Хеллоуіну. Чому ти мовчиш? <laughs> Хочеш розмовляти? Йдемо разом тоді. Щось та покажу вам, що там зараз нового цікавого.
Вже темніше, світло вімкнули. Вид на море, диви, літак летить. Ти бачиш, бачиш? Там внизу в когось є басейн. Так, і йдемо в Алькампо. Подивіться, який гарний магазин зробили. Це новий в Алькампо Ритуалс. Так гарно все виглядає. Музика, правда. Нагадай, Аліса, чого ми сюди прийшли? Цей час пік просто, година пік, коли дуже багато людей, подивіться.
Посмотри. Что вы все сюда пришли?
Ми стоїмо взагалі.
Дай, стой, у тебя тут отображение. Хочу посмотреть.
Ми стоїмо в черзі на морозиво. Дивіться, скільки людей. Нарешті нам видали морозиво. Боже, треба вийти перезагрузитися. Реально, людина, поки робила морозиво, 3 рази ходила водичку пити. <laughs> Ручки витирав. Така черга величезна. Сиджу і думаю, щойно побачили, як молоді люди стояли, їли морозиво, зібрались тут біля входу. Ну, ми сидимо ось тут біля входу в Алькампо.
А что не так?
Стояли, їли морозиво. І я згадую, як у нас збираються і п'ють пиво. Знаєте, біля АТБ, не знаю, от напишіть в вашому районі, так є, біля АТБ збираються і випивають.
Так вон тоже.
Так вони там каву п'ють, ти подивися, що в них в руках.
А.
<laughs> Вони п'ють каву, це тут поруч з нами зараз стоять, а щойно стояли люди, морозиво їли. Ну, вже такі, не знаю, років по 18, по 20. От мені дуже подобається культура іспанців. Ну, є бари, звичайно, де збираються і випивають. Та, якщо чесно, я не бачила, щоб молоді люди були там дуже п'яні, там, чи збиралися і випивали десь. Ну, в циганському районі, напевно, може, в них віра там якась, що вони не п'ють. Зазвичай, коли в них фієста, ця сієста, ну, коли свято, коротше, не сієста, а фієста. Вони збираються, п'ють каву, кока-колу, там, фанту, такі напої. Свято влаштовують дітям, шашлик смажать, хоча не можна, заборонено, але для циганського району це нормально. Їх там не чіпають. І вони завжди п'ють, ну, я, напевно, жодного разу не бачила, щоб вони сиділи з пляшкою пива.
Стой. Хотите мороженое? Нет? Ну-ка, хотите?
Оце дуже смачне морозиво, воно як йогуртове таке. Аліса взяла собі з шоколадом.
От, повторюся, дуже подобається мені культура. Люди такі, ну, дуже якісь такі культурні в них виходи. Не бачила жодного разу таких прям, не те, що алкашів, ну, просто п'яних, дуже п'яних людей.
Имя.
Все якось дуже культурно.
АСМР.
І це мені подобається. А яка черга на морозиво щойно була?
А.
Це просто неймовірно.
Мороженое.
Аліса.
<laughs> Что, я объявляю поезда?
Ти об'являєш поїзда?
АСМР. Мое имя Алиса.
Отак, не знаю, зараз ще, напевно, в Алькампо ми зайдемо, прогуляємось там, і я хочу водички купити, випити. Щось ми не взяли з собою, дуже хочеться пити. Щось попити. Що ще в Алькампо можна купити смачного? Не знаю. Нічого не знаю. Ой, до речі, я собі там купила на вечір, хочу серіал подивитися. О, все згадалося. Зараз вийшов продовження серіалу «Ізвні». Ми з Женєю почали його дивитися, коли він тільки вийшов. І я вже не пам'ятаю, наче там 2 сезони, а це вийшов третій, наче так, вже заплуталась. Просто знаю, що останній сезон ми не дивилися, і ми його так чекали, рік, напевно, потрібно було його чекати. І ми пропустили. Пропустили просто, коли він вийшов. Я нещодавно десь натрапила, що хтось написав, що продовження серіалу. Я дивлюсь, а там аж 6 серій. І Женя каже, ти без мене не починай дивитися. І нам же мама Жені передала, ну, ці сушені там рибку, курочку. То ми вирішили, що коли Женя приїде, то ми будемо дивитися цей серіал, їсти ці всі смаколики такі. Такі плани у нас на вихідні, коли приїде Женя. І я хочу сьогодні, купила я собі щось типу тунця, він, ну, наче як копчений, так, де наголос. <laughs> Копчений, копчений тунець, ну, наче як. Хочу його скуштувати. Ще не пробувала, це мені знайомі підказали, що є така рибка там в вакуумі, і їм дуже сподобалось, вони брали. Сьогодні скуштую таке. Буду дивитися, напевно, передивлюся серіал цей з першої серії до останнього сезону, бо Женя мені не пробачить просто, якщо я подивлюсь хоча б одну серію <laughs> нового сезону. Хто дивився, кому сподобалось. Як хто не дивився...
А потом оно назло в ТикТоке попадается.
А, так, треба тепер і в TikTok не заходити. Ну ні, вже 6 серій вийшло, тобто вже було. Боже, точно, це ж TikTok може все показати нам. <laughs>
В итоге посмотрела тролли.
А, тролі?
Да, там это, мультфильмы были типа.
Так. Угу.
<coughs>
<laughs>
И там, короче, по 2 минуты по кусочку этому. Я почти практически посмотрела весь мультик.
А, і там, ну, шматочок за шматочком, да? А, ну от, отак.
Так интересно смотреть.
Хоча б не тепер. Оце зараз скажу, телефон все почує і почне мені показувати. Там вже не можна вголос сказати.
Давайте, показывайте ей.
<laughs> Так, треба передивитися все з першої серії. Дуже цікаво. От хто не дивився і хто дуже полюбляє ці всі загадки такі, то подивіться, дуже цікаво. Нам сподобалось. Боже, дивіться на маленьких діточок, які класні. Класна одежка. Чоловічки. Боже, яка краса. Аліса, ну скажи мені, в тебе немає родичів циганів? Ні? Куди б ми не прийшли, ми шукаємо щось, щоб на себе таке. Чи кольца, сережки, ланцюжки. <laughs> Все до Нового року. Боже, яке все гарне. Дивіться. Швиденько показую, зараз хочу піти подивитися.
Смотри, я ребенка подкинула.
Все, ходімо, бо немає місця реально на телефоні, щоб дуже багато знімати. Швиденько покажу, хочу подивитися зараз на айфони. Це ж тут ми купували айфон. Просто краса.
О, мама, мама, мама. За тебя, родная.
Диви.
За тебя, родная.
Аліса. Нема взагалі зараз нічого такого. iPhone 12, 429 євро, 4, 256, ну і все, це нижчі моделі. І таке пам'ять менша. Ми тут купували цей iPhone. Думала, може тут є більше пам'яті, щоб не більше, не тільки 12. Так, ялинки. 19 євро, ну 20 євро, бачу, це найменша ціна. Боже, подивіться, скільки товарів. <laughs> То тут можна заплутатися. Так, я зробила висновок, що мені треба новий телефон. Будемо збирати тепер на новий iPhone.
Что?
<laughs> На новий iPhone з більшою пам'яттю.
Мне надо.
Або робити влоги на 10 хвилин.
Вы вот эту женщину только что слышали? Мне нужен, у меня экранчик не отпал.
<laughs>
А у нее всего лишь места не хватает. Просто удали, что тебе не надо, и все.
А так я собі куплю новий. Ну, мені купимо новий.
Нет, еще раз нет.
<laughs> Я собі.
А тобі віддам цей.
Нет.
Ну, так буде передаватися з покоління в покоління.
Нет, просто удали память и все.
Так.
Все, просто память удалить и все.
Добре, всім дякую за перегляд цього відео.
И мы не будем покупать телефон.
Ми вже будемо завершувати влог, тому що знову не вистачає пам'яті на телефоні. Хоча, може, можна було щось вам показати. Коротше, всім гарного настрою, чудового дня, вечора і до зустрічі у нових відео.